Привіт, привіт, друзі! Запрошую вас у цікаву подорож. Скажіть мені, будь ласка, а ви любите грати? Гра – це захоплююче, веселе, цікаве заняття. А чи є такі ігри, щоб в них грали не тільки діти, але й дорослі? І не в одній країні, а в усьому світі. Такі ігри є, і називаються вони Олімпійськими іграми. Олімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання, які проводяться кожні чотири роки. Спортсмени з усього світу збираються, щоб позмагатися у спритності, силі, витривалості в різних видах спорту. Олімпійські ігри були придумані в Древній Греції у місті Олімпія багато століть тому. Ці ігри особливі, вони спортивні, а спорт ніколи не може застаріти, адже він приносить людям здоров'я і гарний настрій. На прапорі п'ять різнокольорових переплетених кілець. Це символ миру та дружби спортсменів п'яти континентів, п'яти материків. Синє кільце – це Європа, чорне – Африка, червоне – Америка, жовте – Азія, зелене – Австралія. На Олімпійських іграх є гарна традиція запалення олімпійського вогню. Запалюють його в місті Олімпія. На факел направляють сонячні промені дзеркалом. Запалений вогонь день і ніч несуть спортсмени-факелоносці в дощ, сніг, вітер. Якщо місто, в якому повинні початися Олімпійські ігри, знаходиться за океаном, то вогонь перевозять на кораблі. Право запалювати вогонь на Олімпійському стадіоні надається найбільш відомому спортсмену країни, де проводяться Олімпійські ігри. Протягом всіх днів і ночей, поки триватиме Олімпіада, олімпійський вогонь не згасне.
Олімпійський девіз складається із трьох латинських слів Citius, Altius, Fortius, що означає швидше, вище, сильніше. Обов'язковим атрибутом Олімпіади є талісман. Це символ міста, в якому проходить Олімпіада. Місія олімпійського талісмана – відобразити дух країни-господарки ігор та принести удачу спортсменам. За результатами змагань спортсменів нагороджують медалями. За третє місце – бронзовою медаллю, за друге – срібною медаллю і за перше місце – золотою медаллю. Найвидатніші українські спортсмени: Лілія Подкопаєва – спортивна гімнастика, Яна Клочкова – плавання, Олександр Усик – бокс, Жан Беленюк – боротьба та багато-багато інших спортсменів. Якщо ви продовжите дружити з фізкультурою і спортом, обов'язково станете спортсменами і, можливо, навіть будете брати участь у Олімпійських іграх. А на згадку про нашу сьогоднішню зустріч пропоную вам намалювати символи Олімпійських ігор. До нових зустрічей! Бувайте!